Привіт! Сьогодні занурюємось у тему, яка, точно стосується багатьох українців, що планують поїздки до Європи. Мова про нові правила перетину кордонів ЄС. Маю на увазі системи EES та ETIAS. Спробуємо розібратися, що це таке, як воно, власне, працюватиме, і головне, що треба знати саме нам, громадянам України. Хочемо дати такий, знаєте, чіткий і зрозумілий огляд, спираючись на офіційні дані.
Так, це дійсно важливі зміни. Вони торкнуться процедури в'їзду, і варто розуміти різницю між EES і ETIAS. І, звісно, коли вони запрацюють, скільки що коштує, ну і головне, оці винятки для українців. Це зараз ключове.
Гаразд, давайте тоді розплутувати. Оці дві абревіатури – EES та ETIAS. Їх часто плутають. В чому ж основна різниця?
Ну, дивіться, це дві різні системи, хоча і пов'язані між собою, звісно. Почнемо, мабуть, з EES – системи в'їзду-виїзду. Уявіть собі, що це просто цифровий замінник отих штампів у паспорті, до яких ми звикли. Тобто вона автоматично фіксуватиме, коли громадянин третьої країни в'їхав і коли виїхав.
Ага, тобто і для тих, хто по безвізу, і для тих, хто з візою. І мета – контроль перебування. Оці 90 днів.
Саме так. Короткострокові поїздки до Шенгену до 90 днів протягом 180-денного періоду. Система буде збирати біографічні дані, ну і біометрику. Це зображення обличчя і 4 відбитки пальців. Але тут нюанс. У дітей до 12 років відбитки не братимуть.
Зрозуміло. А коли чекати на запуск цієї EES? Бо це ж безпосередньо вплине на перетин кордону?
Так, дивіться, EES планують впроваджувати поетапно. Початок 12 жовтня 2025 року. Але потім ще буде перехідний період аж до 9 квітня 2026. Тобто система може ще не скрізь стабільно працювати, можливі якісь, затримки. А от повноцінно, на повну потужність вона має запрацювати з 10 квітня 2026. І ще важливо, сама оця реєстрація в ЄС на кордоні, вона безкоштовна.
Добре, з ЕЕС більш-менш ясно. Фіксація в'їзду-виїзду, контроль 90-180, замість штампів. А ETIAS – це щось зовсім інше?
Абсолютно інше. Так, ETIAS – це Європейська система інформації та авторизації подорожей. Треба наголосити, це не віза, це, по суті, попередній електронний дозвіл на поїздку. І він стосуватиметься лише громадян тих країн, які мають безвіз ЄС. Україна якраз серед них.
Тобто перед поїздкою треба буде щось заповнювати онлайн.
Саме так. Заповнити онлайн-заявку і отримати цей дозвіл. Ще до поїздки. Система перевіряє дані заявника через бази безпеки.
І коли нам чекати на ETIAS?
Очікується, що ETIAS запрацює десь в останньому кварталі 2026 року. Тобто це буде вже після того, як EES повністю запустять.
І після запуску ETIAS теж будуть перехідні періоди. 6 місяців перехідний і ще 6 місяців пільговий, ну, щоб люди звикли.
Гаразд. Тоді найцікавіше. Коли ETIAS таки стане обов'язковим, як його отримати і скільки це коштуватиме, бо цифри різні називали.
Дуже слушне питання про вартість. Отже, заявку подавати треба буде виключно на офіційному сайті ETIAS. Увага, це traveleurope@europa.com.eu або через офіційний мобільний додаток. Ніяких посередників. Там треба буде вказати паспортні дані, контакти, країну першого в'їзду, відповісти на питання безпеки.
А ціна? Раніше ж казали про 7 євро.
Так, казали. Але от зараз є офіційне оновлення. Збір за розгляд заявки ETIAS становитиме 20 євро. Це вже підтверджена сума. Але є звільнення від сплати. Це для осіб до 18 років і для тих, кому за 70. А також для членів сімей громадян ЄС. Їм безкоштовно.
20 євро. Ясно. А як довго діє цей дозвіл і як швидко його дають?
Схвалений дозвіл діятиме 3 роки. Або ж до кінця терміну дії паспорта, якщо він закінчується раніше 3 років. Щодо обробки, то обіцяють, що більшість заявок оброблятимуться за хвилини, автоматично. Але, ну, знаєте, бувають випадки, коли потрібна додаткова перевірка. Тоді це може зайняти від 4 днів і аж до 30 днів у складних випадках. Тому радять подавати заявку завчасно, мінімум за 96 годин до поїздки.
І тепер, мабуть, ключовий момент для багатьох українців сьогодні – той самий виняток.
Так, це надзвичайно важливо зараз розуміти. Громадяни України, які користуються тимчасовим захистом в країнах ЄС, ну, за директивою ЄС чи схожими національними програмами, так от вони звільняються від необхідності отримувати ETIAS. Поки діє їхній статус тимчасового захисту, вони вважаються резидентами, а не короткостроковими відвідувачами. Тому ETIAS їм не потрібен. Це ж стосується і власників посвідок на проживання або довгострокових віз Шенгену.
Оце дуже суттєво, дякую за уточнення. А повернемося до EES. Як воно виглядатиме на практиці? От приїжджає людина на кордон.
Дивіться, під час першого в'їзду після запуску EES треба буде пройти одноразову реєстрацію біометрії. Фото обличчя зроблять, візьмуть відбитки чотирьох пальців. Це може робити прикордонник або будуть такі спеціальні кіоски самообслуговування. Наступні поїздки мають бути швидшими. Достатньо буде просто верифікації обличчя чи один палець. Можливо, через автоматичні ворота, так звані e-gates. Ще обіцяють мобільний додаток Travel to Europe, куди можна буде щось попередньо завантажити. І веб-сервіс, де можна буде самому перевірити, скільки днів перебування залишилось.
Ага.
І де саме ці правила діятимуть?
Всі країни ЄС. Майже. EES запрацює у 29 країнах. Це 25 країн Шенгену, плюс Болгарія і Румунія, із 4 країни, що не в ЄС, але в Шенгені – Ісландія, Ліхтенштейн, Норвегія, Швейцарія. А от ETIAS буде потрібен для в'їзду до 30 країн. До тих самих 29 додається ще Кіпр. Але тут є винятки, які треба пам'ятати. Ірландія, вона не в Шенгені і не застосовує ні EES, ні ETIAS. А Кіпр, він хоч і вимагатиме ETIAS, але EES там не буде. Тобто штампи залишаться і дні перебування на Кіпрі рахуються окремо від Шенгену.
Так, трохи заплутано, але розібралися. Отже, підсумуємо. EES – це цифрова реєстрація замість штампів, контроль 90-180. Старт поетапно з осені 2025-го. ETIAS – це попередній дозвіл для безвізових країн. Коштує 20 євро, запрацює пізніше, десь наприкінці 2026-го.
Саме так. І ключове для українців зараз. Тимчасовий захист дорівнює звільнення від ETIAS. Це важливо. Але треба розуміти, коли дія захисту скінчиться, то для звичайних коротких поїздок до ЄС, ну, якщо не буде іншого статусу, ці правила і EES, і ETIAS почнуть діяти.
Зрозуміло. Тож головні поради зараз. Перевіряти термін дії паспорта. Коли прийде час ETIAS, подавати заявку тільки через офіційний сайт Travel Europe, europa.eu чи додаток. Мати при собі документи про тимчасовий захист, якщо він є. Ну і, мабуть, закладати трохи більше часу на кордон, особливо от у той перехідний період з осені 2025-го.
А вже ж, і знаєте, наостанок така думка для роздумів. Всі ці системи EES, ETIAS, інші, вони ж інтегруються у величезне спільне сховище ідентифікаційних даних CIR. Це, по суті, створення гігантського цифрового сліду про переміщення людей. І тут, звісно, постає питання балансу. З одного боку безпека, ефективність контролю, з іншого – захист персональних даних, приватність. Як цей баланс буде знайдено на практиці? Ну, це покаже тільки час.